Друзі, всіх вітаю! Сьогодні Водохреща. У Львові збираються люди. Ми теж прийшли водичку святити. Зараз зніму вам, як це буде проходити далі. Музичка грає класно.
Слово, що задовольнило, воспівало чудеса Твої.
Великі Ти, Господи, дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Бо Ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе, силою, владою вершуєш створіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами круг року, перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розкрив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі. Многоокі херувими і шестикрилі серафими, навколо стоячи й облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави.
Прийди нині зшестя Святого Твого Духа, і освяти воду цю.
І освяти воду оцю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданом вчини і джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил, Неприступною, сповненою ангельської сили, щоб всі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів, на всяку особливу потребу, бо Ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти Бог наш, що через Мойсея море визволив з фараонового рабства рід єврейський, бо Ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, та потекли води і потоки наводнились і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїль від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду сю Духом Твоїм Святим.
Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим.
Даруй йому все, що просить, на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами видиме і невидиме славив своє пресвяте ім'я, з Отцем, Святим Духом, нині повсякчас.
Тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив твердість слова.
Отці, дорогі наші офіцери, генерали, солдати, наші герої, шановний пане голово військової адміністрації, виконуючий обов'язки голови обласної ради, дуже приємно серед нас також бачити посла Румунії в Україні, який сьогодні приїхав до Львова і, власне, бере участь також в нашій церемонії з почесним консулом Румунії у Львові паном Вовком. Ну і дорогі наші львів'яни, я хочу перш за все подякувати всім отцям за те, що традиційно ми сьогодні разом посвячуємо воду, тому що Львів пам'ятає різні традиції, але ця традиція, яка зараз, вона є унікальна, вона показує приклад для всієї України, тому що нам потрібна єдність. Я не буду сьогодні багато говорити, тому що ви всі прийшли набрати тої свяченої води, щоб дійсно відчути оцей дух Різдва ще раз і ще раз. Я хочу побажати всім нам мудрості, бути разом в цей непростий час, і щоб ця вода, щоб це Боже благословення, знаєте, забрало все погане і принесло все добре. Отці потім після цієї церемонії зайдуть в ратушу, посвятять всі кабінети, може, десь там повиганяють щось недобре. Я думаю, треба всі адміністративні будівлі, щоб отці зайшли. Це дуже важливо. Я вас всіх люблю, бажаю всім вам добра. Христос ся хрещає! Дякую.
Друзі, зі святом вас! Всім гарного дня, па-па!